Друзі, привіт! Отже, зараз я вам розкажу і покажу, як вас Revit обманює, чи як ви обманюєте себе, чи як вас обманює YouTube, коли вчить вас рахувати матеріали, рахувати оздоблення, чи як вас вчать інші школи, інші лектори, викладачі і некоректно зроблені шаблони, чи як, в принципі, навіть інколи на наших курсах люди не додивляються а, до деталей, не приділяють детальну увагу саме матеріалу, який ми стараємось подавати, так і інколи опускають дуже важливу річ. Тобто ситуацій, чому у нас виходить неправильний проект, дуже багато. І в чому суть неправильності проекту? Зараз вам наведу маленький приклад. Є в нас дизайн інтер'єру. Так, невелике приміщення, дуже невелика геометрія насправді, але важливо зроблено досить детально. Так, три де-вигляд існуючого стану є, каркас певний є, план демонтажу з три де схемками, все як має бути. Наш студент Новак Роман робив це. Значить, все, і тут все симпатично, гарно, три де-вигляд монтажу, ось красивенько так, стадія існуючий стан, стадія монтаж, тобто все розділено так, як книжка пише, в принципі. Елементи в стадії проекту знаходяться, деякі елементи в стадії існуючого стану, і здається, все добре. Так, тобто тут присутні, ну, в такому дійсно повному об'ємі для невеличкої реконструкції, от прям достатньо цього всього діла. І коли ми крутимо нижче, дивимось, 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 гарно, красиво, плани підлог. Тут у нас всюди, ми розуміємо, вірна геометрія, ми все перебудували, в нас все по розмірах сидить, а, класно. І доходимо ми з вами там нижче, бачите, багато всього, кухня, вітальня. Доходимо з вами нижче, от розгорточки, до речі, до речі, розгортки гарні а, були в Романа, от якраз а, симпатично, кастомізував шаблон, а, трошки виправив, і розгортки, ну, симпатичні. Отже, але, тим не менше, ми дивимося нижче, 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 меблі на замовлення, це там схемки, аксонометрія, це те все, що Revit робить по замовчуванню, все життя робив. Так? Але нижче є специфікація матеріалів. Так? Ось цікавий елемент. Я виніс окремо дві специфікації в бік і покажу вам зараз дві з них. Значить, і в чому є великий обман? А я от вам зараз її покажу, і ви попробуєте так от, поставивши відео на паузу, попробуйте знайти, в чому є проблема з цією специфікацією. Так? Відомість матеріалів оздоблення стін. Давайте, ставте на паузу, я рахую один, два, три, і зараз розкрию вам секрет, що тут неправильно. І важливо, що ця помилка, вона зустрічається не тільки в наших студентів, але ми, принаймні, в себе про це говоримо і дуже стараємося акцентувати увагу на роботу зі стадіями, бо ця тема саме відноситься до стадій. Так от, ця помилка дуже часто виникає в людей, які не до кінця розібралися з шаблоном, з стадіями, з специфікою роботи самих специфікацій, з поганим менторством. І найчастіше саме остання позиція, найбільша проблема неправильних специфікацій. Отже, проблема цієї специфікації в тому, що вона в нас рахує всі об'єкти в Revit, а не по нашій стадії проекту. Перше, це чітко видно в самій колонці стадії монтажу. У нас є стадія проекту для газобетону, плити дерев'яні для стадії проекту, а далі цегла звичайна має декілька позицій. Так? Нижче аналогічно, декілька позицій. І чому так виникає? Бо справа, вся справа в тому, що виникає у нас така помилка з специфікаціями, коли ми неправильно налаштовуємо параметри саме у специфікаціях. Давайте ще раз на модельку глянемо. В нашій моделі ми чіткий маємо поділ на елементи по стадіях. Так? Існуючий стан – це в нас ось сіренькі стіни, які відносяться до існуючого стану, і елементи нові, так, які в нас відносяться саме до стадії проекту. І важливим моментом є, ви пам'ятаєте, що для того, щоб правильно показати монтаж елементів, ми використовуємо в себе окремо фільтр по стадіям, план монтажу. Якщо ви зайдете в вкладку Manage, зайдете в розділ Phasing, Phases, і подивитеся на кількість стадій, в нас їх є дві, все нормально. Нагадую, що стадія демонтаж ховається в стадії проекту. І це дуже важливий момент. А от в розділі Phase Filters в наших шаблонах архітектури, дизайну є створено порядка десяти-одинадцяти позицій. Чому десять-одинадцять? Тому що якщо відкрити в англійському Revit і зберегти файлик, до речі, то зразу з'явиться ця дефолтна категорія, що all, яку неможливо видалити. Або навпаки в російськомовному інтерфейсі вона з'явиться, там показати все, і її неможливо прибрати. Тому це от фактично ознака того, що шаблон був відкритий і десь разок один збережений не в тому, а не в тій мові Revit нативній. Є проблема. Так от, ось стандартні стадії, які ми використовуємо для моделей і для планів. Існуючий стан, плани монтажу, демонтажу, демонтажу колір, реконструкції, показ спільно, показ окремо. Але нижче є три стадії нових, три фільтри по стадіям. Специфікація демонтаж, специфікація реконструкція і специфікація тимчасові. І ось тут найбільша помилка більшості шаблонів, які ми зустрічаємо в інтернеті, які не, які мали від людей, які менше працювали зі специфікаціями. Справа в тому, що використання стад... використання фільтрів по стадіям для специфікацій, тих самих, які ви використовуєте для планів, воно унеможливлює нормальний підрахунок. І от зараз, наприклад, ви чітко побачите, чому треба використовувати саме фільтри по стадіям.
які називаються специфікація і мають ось наступні налаштування. Я вам, до речі, розширю картинку, щоб ви могли собі подивитися, як це виглядає в нас. Демонтаж у нас нові елементи не відображаються, а існуючі елементи не відображаються, demolished по категорії, тимчасові не відображаються. В реконструкції в нас по категорії відображаються нові елементи і не відображаються всі інші. І ситуація з тимчасовими аналогічна. Не відображається нічого, крім тимчасових об'єктів. І зараз наглядно ми переконаємося, чи бреше Revit, чи ні. Так, і все-таки хто в цьому всьому винен. Отже, я відкрию ще раз свою, свій лист з табличками. Є дві таблички. Я вже виправив одну і показав другу. І от а, зараз як налаштовується цей фільтр по стадіям для специфікації. Насправді все дуже просто. Потрібно вибрати специфікацію, так, двічі по ній клікнути, і ми попадаємо всередину у фільтр. А, в специфікації, перепрошую. У налаштуваннях з лівої сторони в Properties в нас присутня позиція Phasing, стадії. Так само, як це є в нас і для виглядів, для планів, для розрізів, для три D, для всього. Тут теж воно є, але це часто нехтують. Так от, якщо у вас стоїть Phase, проект, це логічно, що ми хочемо порахувати проект, так? Але у вас стоїть фільтр по стадіям Show All, там якийсь інший. Це не означає, що ви порахуєте проект. Це означає, що ви порахуєте все, що у вас попаде у цю вибірку. Як у три D у вас попадає в вибірку все, коли ви ставите цей фільтр, так само і зараз у вас попаде все. Дуже наглядний приклад. Як тільки ви в своїй специфікації зміните а, фільтр на специфікація, наприклад, реконструкція, там, де в нас приховуються існуючі елементи і демонтовані, ви побачите, що в нас пропаде одна позиція і колонка стадії вирівняється на стадії проекту. Ось, прошу. Тобто тепер у нас чітко показуються лише реконструйовані елементи. Якщо ви хочете порахувати демонтажні роботи, об'єм демонтажу, виберіть специфікація демонтаж. І у вас залишиться тільки те, що ви демонтуєте. Ось одинадцять метрів квадратних, півтори метри кубічного там цегли ми демонтуємо не більше, не менше. Ось маленький лайфхак, коли ви будете подавати правильні показники, правильні специфікації, робити тепи для своїх об'єктів. І це дуже важливо. Бо, наголошую, от промахнутися в специфікаціях дуже-дуже просто з цією позицією, а похибка, вона насправді колосальна. Давайте порівняємо цифри. вісімдесят три метри квадратних, ну, ну, площа, наприклад, вісімдесят три метри квадратних при виставленні правильних а, фільтрів, так, і триста десять при неправильних фільтрах. Тобто взяло весь існуючий стан в розрахунок. З об'ємом кубатури один цілих сімдесят три метри кубічних сумарно для реконструкції треба, і в специфікації дев'яносто один метр кубічний. Тобто це величезна різниця, просто гігантського масштабу. Тому Уважно налаштовуйте специфікації, перевіряйте, чи у вас правильно працюють фільтри по стадіям і стадії. Як ви знаєте з наших курсів, стадії – це досить складна тема, і ми її стараємося розбирати детально, довго на різних прикладах. Ну і, в принципі, як зі всім підходити. І а, ось ці категорії треба в себе мати. Якщо ви використовуєте якісь сторонні шаблони, не наші, наприклад, то дуже рекомендую собі створити ці фільтри по стадіям і по цих налаштуваннях налаштувати. Для того, щоб мати правильне відображення і правильні підрахунки табличок. Тому що це якраз позиція, яка буде продавати ваш проект якісно, і клієнт не буде мати цього розриву. Тому що ми розуміємо, коли йому привезуть дев'яносто метрів кубічного, кубічних цегли, так? дев'яносто кубів цегли, ну це буде фаталіті. Це буде помилка, проблема велика для всіх навколо. Ну що ж, не робіть помилок, працюйте ефективно і до зустрічі на курсах.